Знаєте, як це буває? Шукаєш собі крісло, переглядаєш десятки моделей, одні виглядають красиво, але через тиждень вони вже починають скрипіти. Інші, наче бронетранспортер, але сидіти в них не те, щоб зручно. Я майже змирився, що ідеального варіанту просто не існує. І саме тоді натрапив на Anda Seat Kaiser 4 V2 XL. Назва звучить солідно. Вигляд стриманий, без зайвої показухи. Це не крісло-іграшка, а щось серйозне, що прямо запрошує перевірити його в реальності. І ось воно тут, переді мною, у величезній коробці. Сьогодні ми разом розпакуємо Kaiser 4 V2, подивимось, що йде в комплекті, перевіримо збірку та головне – відчуття від посадки. Тож почнемо з коробки, бо саме тут формується перше враження. Вона реально величезна, і занести її в кімнату – це вже маленький квест. По вазі відчувається, що всередині серйозна конструкція. Беремо ножиці і акуратно розрізаємо стрічку. Коробка запакована доволі надійно. Усі шви проклеєні, кути захищені, видно, що виробник подбав про транспортування. Це приємно радує, бо зразу з'являється впевненість, що деталі дійдуть у цілості. Усередині все розкладено шарами. Спочатку зустрічає масивна спинка, далі йде сидіння. Усе обгорнуте в плівку, між деталями прокладки, нічого не бовтається. Є й дрібніші пакети з комплектуючими – газліфт, механізм, набір гвинтів та інструкція. А ще окремо упаковані підлокітники і подушка для голови. Вони винесені в інше відділення, щоб не подряпати великі частини. Загалом навіть сам процес розпакування вже створює відчуття преміального продукту. Нічого зайвого, все на своїх місцях, і розумієш, попереду збірка, яка теж має бути цікавою частиною огляду.
Перше, що мене реально порадувало, коли я відкрив коробку, це інструкція. Вона ілюстрована, зрозуміла і навіть українською мовою. Для мене це було важливо, бо подібні серйозні крісла я ніколи раніше не збирав. Кожен етап розписаний крок за кроком із картинками, тож відчуваєш упевненість, що нічого не переплутаєш. В комплекті є шматок пінопласту, і це реально зручно. Я поставив на нього колісну базу догори дном, щоб не подряпати метал і мати стабільну поверхню для роботи.
Далі черга за роликами. Їх 5, і кожен заходить у своє гніздо з характерним клац. Ніяких додаткових інструментів не потрібно, достатньо просто притиснути, і ролик надійно фіксується. Я навіть спеціально перевірив: крутиш у різні боки, тиснеш, сидять міцно, без люфту. Коли всі ролики на місці, перевертаєш базу і переходиш до газліфта. Він вставляється чітко в центр, без хитань. Зверху йде захисна втулка. Завдяки цьому газліфт виглядає охайно і додатково захищений від пилу.
Наступний крок – спинка. Тут потрібно відкрутити 4 попередньо закручені гвинти М8. Виймаєш їх шестигранником, який теж іде в комплекті. Нічого складного. У мене на цей етап пішло не більше 3 хвилин. І ось коли всі гвинти викручені,
можна переходити до сидіння. Спинка досить важка, тому я вирішив робити все акуратно, без поспіху. Спочатку беру правий кронштейн і обережно опускаю його на кронштейн нахилу, який закріплений у сидінні. Тут важливо, щоб отвори збіглися, тому трохи погрався з положенням, перш ніж усе стало на своє місце. Далі беру ті самі гвинти М8, які перед цим викрутив зі спинки. Закручую їх лише наполовину. Це дійсно корисний момент. Коли гвинти не затягнуті до кінця, деталі можна легко підрегулювати. Потім переходжу на ліву сторону. Тут принцип такий самий. Поєдную кронштейн нахилу сидіння з отворами на спинці. Спочатку все виглядає трошки наперекосяк, але коли вставляєш гвинти і фіксуєш їх наполовину, конструкція вирівнюється. І вже після цього можна затягувати всі чотири гвинти по черзі до кінця. Коли вони стають на місце, спинка сидить монолітно, без люфту. Окремо хочу відзначити момент із боковими кришками. Це магнітні накладки, які закривають металеві кронштейни. Жодних зайвих шурупів. Просто підносиш кришку, і вона сама фіксується магнітом. Тут навіть не потрібно докладати сили. Єдине, що варто врахувати, права і ліва кришки відрізняються. Та, що без вигину, ставиться зліва. Якщо переплутати, вони просто не сядуть ідеально.
Далі потрібно встановити важелі. Усередині вала є спеціальні канавки, і важливо, щоб вони точно співпали з виїмками на важелі.
Якщо промахнутися, крісло працюватиме неправильно, тому я перевірив позначку «фронт». Вона має збігатися з передньою частиною сидіння. Коли важелі стали на місце, крісло обережно перевертаю обличчям вниз. Це зручно для наступного кроку – встановлення механізму нахилу та основних вузлів.
Тепер один із найцікавіших моментів – підключення троса, що відповідає за висувну підтримку поперека.
На спинці є кабель, і його потрібно з'єднати з механізмом під сидінням. Для цього відкривається чорний блок, щось на кшталт невеликої коробки. Усередині є роз'єм, куди вставляються кулькові кінці троса. Коли вони стають на місце, коробка закривається і фіксує з'єднання. Після цього блок прикручується до основи сидіння двома гвинтами, і система готова до роботи.
Наступний крок – встановити багатофункціональний механізм нахилу підсидіння. Його потрібно розташувати так, щоб напис «Фронт» збігався з передньою частиною крісла. Це критично важливо, інакше вся геометрія піде наперекіс. Далі беру 4 гвинти L8 і закручую їх лише наполовину. Це дає можливість підкоригувати положення механізму. Коли переконався, що все сидить рівно, затягнув гвинти до кінця шестигранним ключем. Конструкція стає монолітною і готовою витримувати навантаження.
І останнім етапом потрібно ставити колісну базу за допомогою газліфта та викрутити запобіжний гвинт, щоб використовувати механізм нахилу. Після збірки Kaiser 4 V2 XL виглядає справді монолітно. Жодного люфту, жодного скрипу. Конструкція тримається так, ніби це не крісло з коробки, а фабрично зібраний моноблок. Дизайн стриманий, строгі лінії, темні відтінки, без зайвої іграшковості. Це крісло можна поставити як у геймерську кімнату, так і в робочий кабінет.
Сідаю вперше, і відразу відчувається баланс. Сидіння об'ємне, а передній край скошений, щоб ноги не впиралися. Усередині холодно формована піна з ефектом пам'яті Memory Foam AD+. Вона м'яко пружинить, але не провалюється, створюючи правильний розподіл ваги.
Спинка теж непроста. Тут є висувна поперекова підтримка. Важелем виставляєш потрібний кут аж до 24 градусів, а механізм має 4 рівні налаштування – вгору вниз та вперед-назад. Завдяки цьому можна підігнати спинку так, що вона буквально повторює твою поставу. Для довгих ігрових сесій це величезний плюс. Матеріали – окрема тема. У версії, що переді мною, використовується екологічна шкіра Duraxtra AD+ та тканина Eversoft. Вони приємні на дотик і стійкі до плям, очищаються звичайною вологою серветкою. Тут відчувається, що виробник робив ставку на довговічність.
Тепер руки. Оновлені 6D підлокітники рухаються у всі боки по висоті, глибині, ширині та навіть змінюють кут. Для гри на консолі можна опустити і розгорнути їх назовні, для роботи за ПК підняти і підтягнути ближче. Це реально універсально.
Із приємних бонусів – магнітна подушка для голови. Вона фіксується за допомогою магнітного кріплення. Пересувається вгору вниз одним рухом, усередині піна Memory Foam та охолоджувальний шар. Під час довгих сесій це рятує від перегріву шиї. І головне, крісло розраховане на зріст до 210 см та вагу до 200 кг.
Це означає, що воно підійде практично кожному, незалежно від статури. У підсумку перші тести показують, що Kaiser 4 V2 XL – це не просто красива оболонка, це крісло створене так, щоб тримати форму, адаптуватися під користувача і витримувати навантаження роками. Попереду ще детальніші враження від довгого користування, але вже зараз відчувається – це рівень вище середнього сегменту.
Ну а з вами був канал Техногайд. Якщо ролик сподобався вам, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. А також напишіть у коментарях, що думаєте про це крісло. Буде цікаво почитати.